Раді представити три варіанти суперклею серії Alloid Pro та Alloid об'ємом три грами для різних завдань та різних типів поверхонь. Клей серії Alloid Pro A P G один – універсальний суперклей секундної дії. Швидко склеює пластик, метал, гуму, дерево, кераміку та скло. Має зручний тюбік із дозатором, забезпечує миттєве зчеплення і довговічний результат.
Клей гель Alloid Pro
A P G G два – густий суперклей для точного нанесення. Ідеальний для роботи з вертикальними поверхнями та дрібними деталями. Не розтікається, підходить для металу, пластику, гуми, дерева, шкіри та скла. Упаковка з тонким носиком для контролю дозування. Супергель Alloid A G три тисячі. Надгустий гель для точного та надійного склеювання. Швидко фіксує матеріали, схоплюється за десять секунд, не розтікається, працює з більшістю поверхонь: гума, дерево, метал, кераміка, шкіра, пластик. Зручний тюбік із вузьким носиком. Клей серії Alloid Pro також продаються у зручних мультикартах по дванадцять штук. Вибирайте зручний формат для себе та користуйтесь надійним суперклеєм.